У свої одинадцять років Олександра Челпанова вже стала лауреаткою всеукраїнських та міжнародних конкурсів. А вже вчора мала змогу відіграти свій сольний концерт у рідному Покровську. Двері зали були відкриті для всіх бажаючих, які прийшли послухати хорошу музику та підтримати юну скрипальку.
Я немножко переживала перед тем, как выступать на сцене.
Хвилювання, відповідальність, різні емоції переповнювали Олександру. Представлені нею номери подарували слухачам радість спілкування з дитячою творчістю та мистецтвом. Щиро і тепло підтримували юну скрипальку гості та рідні. Кожного переповнювали гордість і радість за успішний дебют Олександри.
Мы много раз репетировали.
Я очень рада, да, что у меня такая замечательная дочь, наша гордость. Мы ей очень гордимся, очень ее любим.
Мені дуже сподобалось. Мені теж дуже сподобалось.
Я в захваті.
З теплими словами подяки та привітань доєднався і педагогічний колектив музичної школи імені Миколи Леонтовича.
Вам, діточки, желаю здоров'я, щоб скоріше кінчилась війна, щоб ви були здорові, щоб добились того, чого ви хотіли, не останавливаться ні перед чим.
Спасибо.
Серце радіє, що вони з бажанням, то сам, це саме головне, що вони з бажанням навчаються в музичній школі. Низький уклін батькам, що вони надають таку можливість, старанно відносяться до всіх занять.
Сьогоднішній концерт – це своєрідний підсумок всієї роботи, яку провела Олександра за роки навчання в музичній школі. Це не тільки оволодіння інструментом, розвиток музичних здібностей своїх, а ще й виховання терпіння.
Бурхливими оплесками, вигуками «Браво!» присутні сприймали кожний музичний номер. Концерт пройшов наче одна мить. Всі присутні відчули, яку велику силу має мистецтво. Тож бажаємо Олександрі завжди відчувати впевненість у перемозі, демонструючи свою майстерність і любов до музики.